Добрий день, мої любі маленькі глядачі! До вашої уваги музичне заняття, яке називається «Осіння казочка повітряної кульки». Хочу повідомити вам, що сьогодні до мене у віконце залетіла ось така чарівна повітряна кулька. Вона дуже бажає розповісти свою осінню казочку і про свого найкращого друга, який привів її сюди на нашу зустріч. А всі ви його дуже добре знаєте. Це осінній вітерець. Але ж наша кулька, вона незвична, вона музична. Не вірите? І для того, щоб вам було цікаво слухати осінню казочку, хочу запропонувати вам теж приготувати отакі повітряні кульки. А ще додати до них ось такі дві палички чи два олівця, які надалі перетворяться у музичні. Ну що, ви готові? Тож будемо розпочинати нашу осінню казочку. Вітерець осінній жив, він із листячком дружив. Як пограти захотів, тихо листям шарудів. А коли він пустував, стукав в вікна, як не спав. Тук-і-тук, тук-і-тук, ось такий веселий звук. Тук-і-тук, тук-і-тук, відривається від рук. Але ще коли охота, він робив таку роботу. У трубу як засвистить, в барабани загримить, налякає всіх умить. Вітерець наш дуже чемний, він літає недаремно. Двері наші відчиняє, потім знову зачиняє. Любить всіх повеселити і на музично-ритмічну гру наших діток запросити.
Привіт! В долоні плескай. Привіт, привіт. Ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Ось, малята, такий наш спритний вітерець, який полюбляє літати і всюди мандрувати. Вам сподобалась осіння казочка нашої повітряної кульки? А ваша кулька стала музичною? Так, добре. Але ж наша казочка добігає кінця. І настав же час попрощатися. Тож до побачення, мої любі, до нової зустрічі!